Всім привіт! Раді вас вітати на каналі Ярошик Фемелі. Мене звати Аліса, і це наш новий канал, де будуть виходити влоги щодня. Ми будемо ділитися своїми буднями, будемо ділитися цікавими справами, будемо більше розповідати про себе. Цей канал створений у форматі відео щоденника для того, щоб зберегти на згадку цікаві моменти наші, де й просто буденне життя, щоб потім згодом можна було переглядати, як зростала наша красуня, як ми жили, що робили, як ми змінювалися. Тому дуже цікаво буде мати такий собі відеощоденничок на згадку. Якщо вам цікаво переглядати відео, будемо раді лайку під відео та підписці.
Так, ну що, ми продовжуємо наш влог. Привіт. Я ще не махала. <laughs> Да, ви побачили, як ми збираємося. Зазвичай це стандартно в нас. Буває довше, швидше не буває, мабуть, ніколи в нас. Ну, але вже ми йдемо, да, в ремонт взуття зараз, а потім трішки погуляти. Чому, власне, ми відкрили цей канал новий? І чому тут такі влоги просто ні про що? А навіть це не влоги, не знаю, просто такий експеримент наш. Перевіряємо теорію, що буде, якщо знімати тридцять днів кожного дня такі влоги по десять хвилин, виставляти, болталочки, просто спілкуватись, щось цікавеньке або просто наше буденне життя.
Че? Мама, обойди меня, я не могу так плыть.
Побачимо, що буде, тому не перемикайтесь. Якщо результат буде вау, поділимось, розповімо. Якщо ні, то хоча б буде такий щоденник наш про наше життя. Буде цікаво собі на згадку зберегти. Ми подивимося, що в нас вийде з цього.
Ого, який туман.
Буде дуже цікаво. Так, я бачу туман. Буде дуже цікаво.
Здесь його не видно.
Та й для себе, чесно, ну, я люблю знімати. Чому б ні? Спілкуватись я люблю.
Качкам.
Тому спробуємо. Поділимось красою з вами трохи нашим. Розповімо більш детально. Хтось нас вже знає, хтось не знає, познайомиться.
Качки тут пилана.
Буде дуже прикольно. І, чесно, я люблю свої відео переглядати потім.
Качки это пилана.
Мені прикольно, якою я там була, що знімала, що розповідала, як дитина росла, як ми там подорожували десь. Ну, типу, взагалі прикольно такий формат відео. Я б кожному радила вести такі свої відео щоденники. Ось подивіться, яка краса у нас тут. Так. Пані вже пішла вітатися з качечками з нашими. Так, ну що, зайшли ми в ремонт, здали взуття. Золота людина там працює просто. Сідай.
Бачиш?
Бачу, так.
Ой, там ліс.
Клас. На курточку сідай тільки.
Ой.
Ой, золота людина, чого? Сказав півгодинки і всього лише п'ятдесят гривень. Це підшив. Де такі ціни були?
А, я не поняла, катаю.
Не знаю.
Тому ми трохи катаємось, потім Мелані перекус пончиками. Горе мать з собою.
Або булочками. Я не знаю, яка ось.
Так, горе мать з собою не бере нічого, тому купляємо булочки або пончики.
Я короче не знаю.
Добре, добре. І заберемо, і ура, ми будемо вільні з цим питанням. Тому ось так. Да, пані? Покатаємось, погуляємо. Сьогодні погодка класна. Не знаю, видно чи ні, такий іній, морозчик.
Я лікарні побуваю, заховаємо лікарні.
Так, біля лікарні, там ось, там чи там, не пам'ятаю, дитяча поліклініка, де ми ходимо за потреби. Поки що в приватну не переписувались, залишились державні звичайні, але маємо плани на приватну також, тому побачимо згодом, але поки що не все влаштовує. Накаталися і будемо гуляти. Тут майданчик невеличкий, такий, бачите, то тако, трохи, ну, півгодинки буде де погуляти. Так, прийшли ми за ралініжками. Да, Меланія?
Да.
Яку ралініжку з чим беремо? З чим?
Ну, я с мяском хочу.
Давай швиденько з м'яском.
Я хочу с мяском, где она?
Зараз я читаю. Гарбуз. Ану, чекай в сторону. Курка, ось курка, все, тримай, пішли на касу. Так, манікюрні справи у нас зараз будуть. Паняночка домиває руки, прийде. Забули вчора нігтики пообрізати, то сьогодні зробимо манікюр. Так що будемо зараз справлятися, так?
Ось вони покрили косичку на волосся і отакий набор.
Для чого набір цей?
А щоб обрізати і потім, і потім накласити е, усім лаком.
Манікюрчик зробити, так? Да, ось такий гарний набір в Аврорі.
І косички.
На акцію, це все на акцію є в Аврорі, такі класні, тому кого малеча теж любить різну, да, різні прикраси чи такі ось штучки такі.
І косичку. І косички. І я і, і ще бачите, тут є ріснички такі прикольні.
Давай мені ручку одну. Так що тому можна в Аврорі взяти такі приколюхи різні.
А у меня мокро.
Там дуже часто на акцію щось таке дитяче є, то ми заглядаємо. Тому манікюри ми любимо. Не обрізати любимо, звісно, а любимо фарбувати нігті, різні там штучки. Для волосся це, до речі, вперше взяли таку штуку, тому можна ось до цього зазвичай акцент був на макіяж, робити макіяж і нігті фарбувати. Причому всім фарбувати треба нігті.
І,
Так що, да.
і косичку.
А тепер ось такі прикраси побачила у дівчаток-блогерів, так? Чи просто, а, на святі у дівчаток бачила, на святі там ми ходили, то,
Та бачила.
то бачила такі косички і вирішила спробувати собі. Дуже класно, що це можна все на хвостика причепити, воно не спаде нікуди, нічого, тому ось такі справи.
То-то тут є резиночка.
Одна рука готова. Манікюрчик вже є.
Ти.
Поки з вами поговорила, якраз манікюр буде в Меланії.
Так.
Тому ось такі справи.
Где мой набор? А?
Надалі ми... Зараз почекай. Далі у нас плани на день такі, що готуємо обід, бо потім у мене дуже багато роботи.
Уроків
Уроків, <laughs> так, дуже багато уроків проводити, тому так, про роботу колись окремо розповім, бо це можна довго розповідати про те, як я змінила роботу. Тому, тому просто зараз робимо обід, готуємо, ще бажано приготувати щось, щоб було на вечерю, бо потім я не встигну, буду до восьмої зайнята. З другої до восьмої, і в мене там будуть тільки міні-перерви, можна чаю буде попити, де і все. Тому
і носки-то.
<laughs> кіто тут, да, прийшов кіто. Тому такі справи, що будуть, буде часу дуже мало.
Ось я хочу показати нього, можна?
Тому зараз підемо з вами готувати. Поділюся, що я готую на обід. Особливо нічого не буде, такого простеньке все, але а,
Таке вона буде готувати.
котлети, <laughs> спойлер вам вже був, що будемо готувати котлети, так. Да, просто щоб швиденько, простенько і щось смачненьке. Тому переміщаємось на кухню.
Я сміяюся.
Так, все, як я говорила, переходимо на кухню і будемо готувати обід. Волосечко прибираю, бо сипеться, тоді в їжі знаходить неприємно то все, тому не забуваємо, що готуємо, зав'язуємо волосся. Курячий фаршик, що у нас сьогодні? Котлетки. Вже вам був спойлер від Меланії. З курячого фаршику, в основному готую котлетки тільки з курячого. Мені якось добріше вони виходять. Сьогодні будуть вони трохи з овочами, ну, типу, таке котлетки. Тому це курячий фарш, картопля і морква. Ну і цибулька, звісно ж. То, ну, мені дуже добре виходять. І прям не зажарю, а вони як на сковорідці, але більше протушуються. Ну, такі добрі виходять, смачненькі. Тому все просто, смачно. І не знаю, і дитині заходить, і мені заходить, тому, тому готуємо, готуємо.
А я
А далі, кажу ж, робота буде, і роботи буде повно, тому що ж, тому треба зараз швидесенько приготувати, хотілося б ще трішки відпочити, але не знаю, вийде чи не вийде.
Ну, чотири мінус дев'ять не можемо відняти. Що робимо?
Вісім, ві, позичаємо, ві- забираємо один десь, забираємо
О, десяток. чотирнадцять мінус дев'ять скільки буде?
п'ятнадцять, мі- чотири мінус дев'ять, п'ять,
чотирнадцять. п'ять. Пишемо п'ять під низом. Далі в тебе не вісім, а сім залишається. сім мінус вісім не можемо відняти, беремо десяток. сімнадцять мінус вісім буде
сімнадцять мінус вісім, дев'ять,
дев'ять. Яку відповідь отримали?
дев'яносто п'ять.
В дужках пишемо дітей. Це якого класу?
Третього.
Третього класу, правильно.